Третє коло регулярного чемпіонату Суперліги івано-франківська Говерла розпочала з домашньої перемоги над Миколаєвом вісімдесят чотири на сімдесят один. Ведмеді втретє у цьому сезоні були сильнішими над корабелами. Ерік Колман, який, за словами Євгена Мурзіна, у грі проти Миколаєва мав отримати останній шанс на те, щоб довести свою користь для команди, став найрезультативнішим гравцем першої половини матчу, здобувши десять очок. І хоча у другій половині американський бігмен виглядав не надто яскраво, господарі впевнено довели гру до загальної перемоги. На велику перерву команди пішли за рахунку сорок двадцять дев'ять на користь Говерли, після чого івано-франківці не лише зберегли, але й збільшили власну перевагу. Кінцівка поєдинку минула під знаком повного домінування ведмедів, кульмінацією якого став ефектний слемданк Олександра Оснича на останній хвилині. У підсумку найрезультативнішим гравцем у складі івано-франківців став Кевін Тікс, який відзначився сімнадцятьма очками. На одне менше набрав Брайан Грін. Ерік Колман завершив гру з тринадцятьма очками та чотирма підбираннями в активі. Маркус Вокер здобув дванадцять пунктів. Цієї суботи Говерла, яка й надалі йде шостою у турнірній таблиці, прийматиме четверту команду Суперліги Б К Одесу. Початок матчу о вісімнадцятій годині.